Мужики, всім привіт! Дивіться, сьогодні будемо перевіряти нові антидронові патрони. Там, якщо видно, там всередині свинець і така невелика сітка. Буду бити з відстані сорок метрів. Вон картонка нова пошта, і побачимо, яке буде розкриття. Стріляю з Safari H G сто п'ять M. Мужики, от наш постріл. Розкриття типу паутинка, як я собі уявляв, не було. Воно все збилося в одну купу. І ось воно. Типу ця нитка. Ось. Оця нитка, вона мала зупинити дрона, але вона, ну ніфіга, ось вона. Але вона ніфіга не розкрилася. А по ідеї вона мала розкритися з діаметром там дев'яносто сантиметрів. Ця штука не зовсім працює. Мужики, перед цим стріляв я з відстані сорок метрів. І оця паутина, яка мала розкритися, в мене не розкрилася. Я перейшов на відстань п'ятдесят метрів, і я ще грішу, що в мене тут зараз стоїть напівчок. Можливо, якби в мене тут стояв чок, вона б розкрилася краще. Але з п'ятдесяти метрів, навіть з напівчока, вона повинна була відкритися. Ну, заряджаємо і стріляємо повторно з п'ятдесяти метрів. Дивіться, стріляв я з відстані п'ятдесят метрів. Стояв у мене напівчок, ну, три чорточки, три нарізки. Як бачите, ось вона взагалі порвалася. Але чітко видно, ось раз, два, три. Тобто і на відстані п'ятдесят метрів ця сіточка не розкрилася, як мала розкритися. В кого був досвід, пишіть в коментарях, може в когось вийшло, кажіть, які у вас були патрони. Дякую. І оці саморобні патрони, типу там паутинка всередині, ця паутинка розкривається, краще їх не використовувати. По-перше, цієї паутинки ефекту немає, вона не розкривається. Вона в мене розкрилася з відстані п'ятдесят метрів, ну максимум на двадцять сантиметрів. Дроб'ю стріляти ефективніше. І плюс я зробив, здається, п'ять пострілів, і з п'яти пострілів два патрони у мене тупо заклинило в ствол. Навіть не міг перезарядити. Вони, коротше, криві, а в кого особливо напівавтомати, то краще саморобні не використовувати.